Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати за <laughs> яйце ПМ. Так, я купив сьогодні яйце ПМ та яйце Ріко. Спайка не буду купляти, скін мені дуже не подобається. Купив ще яйце Ріко, тому зараз ми за них будемо грати, їх будемо тестити ці скіни. Я вже отримав і той, і той пін. До речі, зараз вам ставлю, там така крута компенсація дають. В общем, зараз я його знайду. Ось цей пін. Вот. То в чому прикол? Цей пін, ну, ти получаєш, да? Я спеціально, дивіться, як грав. Я брав ПМ, от зараз якраз буду показувати і розкажу. То дивіться, який прикол. Я зіграв спочатку одну гру за Ріко, а потім зіграв гру за... Ну, грав 100 ігор за ПМ. І так от в чому прикол. Коли ти граєш у ці от ігри за ПМ, то я зараз покажу, що я зробив. Ну, як я їх сфармив. Ну, зараз вам ставлю. Просто яку компенсацію невероятно дають за це. В общем, дивіться, просто так от стоїш і все. Вот, дивіться, просто так от стоїш, тебе зараз уб'ють за секунду. Ладно, це ще було довго. Вот, і отак от просто я собі фармив бригаду, почему он спит. Я так от собі фармив на ПМ сражение. Я не знаю, як воно назвати. Правда, я не понимаю, що вона стріляється, яким якось тупо. Ну ладно. В общем, вот так от я за неї купив оце. В принципі, стріляється воно доволі прикольно. Зараз ми підемо. Давайте, не знаю, куди піти. Давайте в Броулбол підемо. Хоча давайте в ранговий підемо. По старинке підемо в ранговий. Там ми затестимо Ріко. А Ріко сюди, в принципі, буде більш-менш. Тому повернусь, коли ми все виберемо. До речі, Лумі я взяти ще не можу. І після того, як ми протестимо скіни, я вам зараз напишу ось тут от зліва. Якщо ви не хочете це дивитись, то тут зліва буде надпись, що якщо ви не хочете це дивитись, то там, в общем, перемотати на цей час, і там я вже буду доігрувати останню гру на Лумі, там мені 3 кубка осталось до 1000 кубків на ній. В общем, Ріко запретили в цій грі, а ПМ взяти я не можу. Тому я зараз просто вийду, ну, мені не остається тут нічого робити, мені прийдеться. В общем, ладно. <laughs> Ладно, в цей раз вона вам протестить не получится. Ну і ладно.
Я взагалі за нього не дуже сильно хотів бити в одиночне столкновення. Но що робить? Вибору нема особого. Убежище, така собі карта, якщо чесно. Ну, ми вже їх маємо протестити. І вот так от. Ну, даже если проиграем, все равно. У мене Ріко на 1200 кубків. Він таки останеться, якщо що. Ну, все равно, яка разница? Буде він у мене ще полтора дня. Ух ти. Ні, кстати, дивіться. Ну, правда, странно, що у нього пістолет літає. Ну, ладно. Ні, дивно, що у нього пістолет літає. А така атака, він, ну, теж яйцями якимись. Ну, атака, в общем, дуже схожа на скін курка. Не знаю. Ще петух Ріко. Петушара. Петушара у нас Ріко. О, нет. Ну, тільки не вбивай. Ні, він, кстати, дуже мемний. Він так прикольно ходить, у нього там шарики прикольно так трясуться. Ні, знаєте, скін мені дуже подобається. Прям, ну, імба скін. Він коштує своїх 200 гем. Ні, ні. Своїх 200 гемів, я согласен, він коштує. Особливо те, що я його за 100 купив, ну, повністю. Да, я з тобою затімлюсь, но головне, щоб вона мене не закрисила. Бо буде дуже печально. Тут такий мінус огромний дадуть. Ну, ні, мені скін, кстати, дуже нравится. Прям вообще дуже. Ну, це мій, чесно, улюблений скін тепер на Ріко. Ну, тільки не крись, пожалуйста. От прям, пожалуйста. Я не знаю, чого у мене до сих пір цей спрей лежить. Зараз при вас уберу, если... О, Господи, не забуду. Що я постійно забуваю брати. От прям серйозно. Мені интересно, за п'яте місце мені теж мінус дадуть? Сидим. Мені головне серію побед не слить. В общем, я просто буду сидіти, бо мені головне сейчас не... Опа, все, тепер можемо йти. Ой, блін. Ой, блін. Тільки не крись, не крись, не крись. Спасибо. Давай, будем Шелли убивать. Что происходит? Что происходит? Давай. Хорошо? Добив. Там вони сидять. Ой, ужасно все. Хорошо? Ой.
А бачили, він такими, я не пам'ятаю, як воно називається на українській, але там разокрашенками. Я забув. Зараз загуглю в інтернеті, як воно називається, то він такими крашенками стріляється, прикольно. Зараз покажу вам. Кстати, так прикольно сыграли. Я даже не ожидав, що ми виграємо. Прикольно. Я думав, ми сольємося там на якомусь <laughs> последньому місці, но ми виграли. Окей. Давайте тепер за Пем зіграємо. Сейчас я найду. А зараз вам виставлю тут, як воно називається. Бо я не знаю. Ну він там якимись крашенками стріляється. Фарбованки. Ну, щось якось так, по-моєму. Ну, за Пем я впевнений вже, що ми не вивеземо, бо самый классный персонаж для одиночного столкновения. <laughs> Прям вообще замечательный персонаж для одиночного столкновения. Прям, ну, краще персонажа не придумаешь. Да, сюда взять? Не, ну. Тут-тут-тут. Я <laughs> ще й так мемно беконом, яйцями якимись, хлібом стріляється. Ну, серйозно, що це таке? Там буквально хліб, яйця і бекон. Так. Боже, ну що не з моделькою не так? Що це таке? Ні, це мені 1 квітня набагато подобається більше, ніж 1 квітня в минулому році. Колаборація з Baby Shark, да, була дуже прикольна. Ну, колаборація. Кстати, ви замітили, що майже всі колаборації, скіни з колаборації, господи, виходять именно на Ель Прімо. Я ульту наб'ю, окей? Вот, на Ель Прімо. Тобто там оці от скіни з футболом були на Ель Прімо. Там скіни з Губкою Бобою був на Ель Прімо, скін з Бейбі Шарком був на Ель Прімо. Одного убийте, пожалуйста. Я просто дуже сильно. Ну, я, в принципі, ми затестили. Я вам, якщо я не встигну набити ульту до кінця цього бою, то я вам її зараз кудись тут вставлю. Ні, це ужасно. Фух, слава богу. Сразу на душі стало легше. Я ульту набить. Все. Вот, ульта, ну, щоб ви розуміли. Яка вона. А, зря. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бомбардіто крокодито. Давай. Нет, нет. Не крысь, не крысь, не крысь, не крысь, не крысь.
Боже, что тут происходит? Как можно здесь жить? Как вы живете? Давай, Бастер. Мій супергерой. О, нет. Давай, давай, давай. <laughs> Ладно, пофіг. <laughs> Так, непогано ми зіграли. Там під кінець опять якась фігня почала происходить. Ну ладно, серію побед ми, напевно, до речі, апнули. То непогано. Пу. Ну що не з тапочками <laughs> шість. Ще й такий фон бомбічний. А що, кстати, на фоні клоуни роблять? Там на фоні клоуни. Ну ладно. Не, лучше скин, напевно. Він в 20 раз превосходить цей. Даже що там озвучка нова, ну, пофіг. Так, і зараз нам остається остання гра на лумі, щоб апнути її на максимальний ранг. Тому зараз ми будемо це робити. У мене знову будуть всі персонажі на максимальному рангу. І скоро буде відео про те, як я буду відкривати ультраскриню, але, на жаль, озвучувати я буду. Ну, тобто не буду я її відкривати прямо так от на відео, буду я відкривати її. Можете, до речі, написати в коментарях, чи хочете ви взагалі бачити відео про те, як я відкриваю цю ультраскриню. Якщо так, то напишіть у коментах. Я, ну, в принципі, думаю, викладу відео, але все рівно, там, якщо ніхто не напише, то може не викладу навіть. Вот, ну, щоб я знав, хоча б комусь це буде цікаво чи ні. Бо це все одно морока, там потім озвучувати на монтажі, монтувати прев'юшку, це, знаєте, все одно не дуже швидко. Так, мені зараз головне не провтикати, бо я... Нет, вот это <laughs> пиздец. Нет, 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 нет. Эдгар инвалид. Ура. Я сегодня щось слишком емоційний, босс пубертата. Ой-ой-ой-ой-ой. Сегодня босс пубертата слишком емоційний, ребят, так що, блин. Це, ну, блядь, я не знаю, я просто щось сильно не знаю, що таке. А яким це фігом я по тобі не попав, гавноєд? Не, в любом случае ми її вже апнули, но все равно щось він якийсь странний. Я не поняв, як я по ньому не попав. Ти говноєд.
Булька, булька, я без. Давай, убей, убей, убей. Ой. Блін, я думав, що це кіт. Щас випригне такий. Дум-дум-дум. Ой, ой, ой. Ой. Ой-ой-ой. Бомбардир. А, блін. Ні, мені дуже сильно нужен топ-1. Немощ. Боже, таптаперний кольт, немощ просто. Иди поплачь в подушку, немощ, боже. Боже, таптаперний кольт. Боже, кольт таптаперний, боже, нищий, фу, нищий, боже. Таптаперний кольт. Ну, от якось так у нас получается. Висказався. От такий у нас получается, у нас аккаунт получается під кінець цього сезону. Можете робити скріншоти. То я не знаю, що я несу, в общем. Отакий от у мене буде аккаунт під кінець сезону. Не знаю, що я можу ще сказати. Давайте виставлю нормальний профіль. Це я не знаю, на що я ще виставлю. От у мене Лумі. Іконку цю. От, то такий от у мене профіль виходить під кінець цього сезону. Тому дякую за перегляд. До нових зустрічей.